Імунізований значить захищений. Хоч пандемія COVID-19 завершилась, але в Україні продовжують фіксувати випадки цього захворювання. Також розпочався і епідеміологічний сезон. Дедалі частіше люди звертаються до медзакладів зі скаргами на ознаки ГРВІ. Медики ж кажуть, побільшало й госпіталізацій як гострих вірусних респіраторних захворювань, так і з COVID-19.
Вже почали з'являтися інформація про появу нових мутованих штамів, до прикладу, таких як пірола, які вже циркулюють в окремих країнах Європи і навіть зареєстрований один випадок в Україні, які вимагають окремої уваги, і ВООЗ рекомендує кожній країні окремо спостерігати за циркуляцією цього вірусу, оскільки він може викликати перебіг захворювання важчий, аніж попередні штами мутовані, до прикладу, той же омікрон, до якого ми вже практично звикли майже другий рік.
До групи ризику, зокрема, належать діти та люди, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання, вагітні жінки, особи віком 60+.
У нас хворіють більше в групах молодого віку, проте госпіталізація по важкості перебігу захворювання у нас завжди переважно у вікових категоріях серед пацієнтів старше 65 років. І на минулому тижні, коли в нас було зареєстровано 111 випадків COVID-19, то переважна кількість, звичайно, серед дорослих, і це були пацієнти віком 65 років плюс. І маємо, на жаль, один летальний випадок у пацієнта з COVID-19 в Берегівській громаді, і це також ця вікова категорія. Тобто першочергово повинні ми подбати про старше покоління, відповідно забезпечити їм доступ до вакцинації.
Найкращий спосіб захиститись від хвороб – це щеплення. Від COVID-19 воно безкоштовне. Перший бустер вводять через 5 місяців після первинної вакцинації. Для групи ризику тяжкого перебігу COVID-19 рекомендовано отримати додатковий другий чи третій бустер, якщо минуло понад 6 місяців від попереднього. Треба його робити чи ні, визначає лікар. Додаткове щеплення бустерне рекомендоване людям з хронічними захворюваннями, імуноскомпрометованим та старшим за 60 років. Це група ризику, яка найчастіше хворіє у важкій формі та з високим рівнем летальних випадків.
Людей 60+, насправді ми зазвичай мусимо про них попіклуватися, тобто це діти, внуки, тобто мусимо їм нагадати про необхідність вакцинації як від COVID, так і від грипу. Тобто цю категорію населення, насправді їх треба, так як колись нас, не знаю, батьки, дідусі, бабусі вели до лікаря, то мусимо десь ми про них попіклуватися і тепер трошки наполягти в тому, що вони потребують особливого захисту. Тобто ми говоримо, що вакцинація – це захист, це турбота, це не ризики, не загрози, а в точністю навпаки. Тому да, ми мусимо своїм батькам, своїм бабусям, дідусям наголошувати на тому, що їм потрібно отримати додаткові дозування від COVID-19.
Щеплення продовжують робити мобільні бригади в організованих колективах. Також можна імунізуватись у спеціалізованих пунктах чи центрах, або ж записатись у сімейного лікаря. Щоб захистити своє здоров'я у час епідсезону, лікарі радять щепитись і від грипу.
Так, до речі, ну, кожен сезон вакцинується, думаю, спробую теж.
Вероніка приїхала до обласного центру Закарпаття з Міжгір'я. Дівчина минулого року важко перехворіла на грип, тому вирішила вакцинуватись.
Часто хворію і знаю від знайомих, що вони так, до речі, ну, кожен сезон вакцинуються, думаю, спробую теж.
Це ви вперше робите?
Так, угу. Від грипу так. Була тільки від коронавірусу вакцинована і все.
Лікарі ж наголошують, грип – це не ГРВІ, це вірусна інфекція, яка має важкий перебіг захворювання.
Височезна температура з перших діб, це є виражена ломота в м'язах, це болі навіть при рухах очними яблуками, це температура 40, це можливі ускладнення по типу пневмонії, так само вірусної грипозної пневмонії. Тобто ми говоримо про небезпечну інфекцію. Грип вважається надзвичайно небезпечним для вагітних жінок, для осіб похилого віку, для осіб з хронічними захворюваннями і для маленьких дітей. Ці групи є ті, які в першу чергу мають бути захищені. Тобто, в першу чергу маємо захистити дітей до 5-річного віку, в першу чергу маємо захистити категорію 60+, хронічні захворювання, і вагітні на будь-якому терміні вагітності можуть вакцинуватися від грипу.
Інформацію щодо вакцин, способу введення та можливих побічних реакцій можна отримати в сімейного лікаря, який надасть консультацію, пояснить переваги щеплення, організує та проведе його. Адже краще попередити хворобу, ніж лікувати її.